Боєць правого сектора Роман Кубишкін – найскладніший пацієнт у нейрореабілітаційному центрі. Ще торік у січні після обстрілу позицій у Пісках побратими подумали, що він не вижив. Від важких мінно-вибухових поранень добровольцю знесло частину черепа та пошкодило мозок. Прийняти напівживого пацієнта тоді відмовились близько двох десятків медзакладів. Нині після серйозної реабілітації Роман Кубишкін щодня заново вчиться стояти та рухатись.
Начал реагировать на, на своих близких, родственников, на свою, на свою маму. Была нагрузка меньше, сейчас намного ставится больше нагрузка, которую он благополучно выдерживает.
Роман став першим пацієнтом в Україні, на якому апробували новітню технологію. Нейрохірург Олександр Кулик демонструє, як за допомогою три де-сканера упродовж десяти хвилин відтворюється об'ємна модель кісток черепа із детальним рельєфом.
Він безпечний, ви можете не прикривати очі. От. Фактично все моделювання відбувається там на моніторі.
На її основі за кілька днів можна виготовити титанову пластину. Саме таку у квітні імплантували бійцеві.
Десь приблизно двадцять сім на десь дев'ятнадцять сантиметрів, можливо, дефект кісток черепа. Звичайно, існуючі пластини, які є там в обігу, вони не перекривали цей дефект.
Раніше процес підготовки до такої операції тривав декілька місяців. Під час обстеження пацієнт зазнавав рентген-опромінення, а також доводилося виготовляти проміжну пластикову модель.
Так вот, чтобы было видно, что это объемная модель. Что она там сзади, спереди.
Це перший сканер в Україні біологічного, скажімо, моделювання, яке дозволяє уникати рентгенологічного опромінення. Ми фактично скануємо весь череп з усіх боків, і він по здоровій стороні пропонує модель, як добудувати фактично цей дефект.
Результатами операції лікарі задоволені. Кажуть, Роман активно відновлюється, почав реагувати на прохання та перевертатись.
Для нас це колосальний досвід. Бачите, ніяких витрат. Ми зекономили пацієнту близько тридцяти тисяч гривень моделювання.
У такий самий спосіб три де-сканером можна швидко, точно і безпечно обстежити будь-яку частину тіла. У клініці, кажуть, використовуватимуть апарат лише для потреб поранених бійців АТО, особливо для їх протезування. Поява такого сканера в Україні – заслуга волонтерів. Упродовж півроку волонтерська сотня Київського військового госпіталю вела перемовини з українською діаспорою в США щодо його купівлі.
Це най, найбільш сучасний три де-сканер на сьогодні, Техмед три де. Його повна вартість двадцять п'ять тисяч доларів. Була надана знижка з огляду на те, що це благодійний проєкт для поранених.
Усю суму оплатила лише одна людина з Америки, яка не захотіла назватися. А от бійці АТО, які потребують три де-сканування, не витратять на це жодної копійки. Леся Головата, Богдан Кальченко, П'ятий канал.